Розпочинаємо. Шановні присутні, черговий раз зібралися, аби згадати е, нашого мужнього воїна, який, на жаль, е, віддав своє життя за незалежність нашої держави. Е, маємо честь разом з представником, з головою е, Хмельницької районної військової адміністрації, е, представником е, третього відділу, а також Вовковинецької сільської ради, е, вручити державну нагороду, а саме, відповідно до указу Президента України від тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сорок три нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно солдат Затоковенко Василь Миколайович. Орден отримує дружина Валентина Анатоліївна. На врученні присутня донька Софія.
Пані Софія, це пам'ять про батька. Бережіть, наша з вами обов'язок пам'ятати. Назавжди герой в наших серцях. Низький уклін та подяка. Він віддав своє життя задля того, щоб продовжити життя інших.
Візьміть.
Якщо потрібна якась допомога, начальник відділу Т Ц К, звертайтеся. Органи державного самоврядування теж готові долучитися, підтримати. Ще раз велика подяка та шана.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
В силах направлені.
Дякуємо, дякую.
Маю честь, дякую.
Дякую.
Дозвольте.
Сьогодні, сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, одного з захисників нашої, нашого Радовецького старостинського округу Затоковенка Василя Миколайовича посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Орден вручили його дружині та доньці <clears throat> Затоковенко Софії та Валентині. Василь Миколайович загинув в Авдіївці.
Коли Василь загинув?
десятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року.
двадцять третього?
А коли як він пішов на війну?
двадцять сьомого вересня двадцять другого року.
До, сам пішов чи вручили повістку?
Ну, він добровільно пішов.
Добровільно пішов, так? Да? А він до того, до того воював?
Да, в
Югославія.
Югославії, так.
Югославії.
Він був вже учасником бойових дій.
Був учасником бойових дій, так? Да?
Так, так, так. І без передишки. Ні приходив, ні на це в отпуск, нічого.
Не, навіть відпустці не брав.
Він відмовився в вересні в ротацію, але він відмовився, не захотів йти в відпустку.
Казав, що нема ким замінити.
І де це сталося під Авдіївкою, кажете, да?
Під Авдіївкою.
Дякую.
Що ж наші співчуття.
Дякую.
Дякую.